тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбулось засідання виконавчого комітету Васильківської міської ради. Було розглянуто більше тридцяти питань порядку денного, зокрема надання матеріальної допомоги, затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Створення робочої групи для проведення перевірки достовірності відомостей, наведених у заявах осіб, що розмістили внутрішньо переміщених осіб про отримання компенсації витрат. Погодження розміщення об'єкта виносної торгівлі фізичній особі-підприємцю. Надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами. Питання захисту прав дитини, забезпечення законних прав та їх інтересів. Інші питання, які стосувались культурної та освітньої сфери діяльності. Всі питання порядку денного було розглянуто та проголосовано. Наші діти найкращі. Вони допомагають і хочуть допомагати нашим Збройним силам. Восени учні Васильківського ліцею номер вісім та ОЗО Васильківський академічний ліцей «Престиж» влаштували шкільну ярмарку, на якій зібрали аж сто вісімдесят тисяч гривень. Директор Васильківського ліцею номер вісім Репета Світлана Миколаївна говорить, що вони ладні на все, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Ми з вами допомагали не один раз. Ми відправляли речі, продукти харчування. А сьогодні ми з вами долучилися ще до однієї дуже чудової справи.
На ці гроші наші найкращі у світі діти купили та передали автомобіль для Збройних сил України. І ще двадцять тисяч для потреб наших захисників.
Наше майбутнє. Проти вас тисячі окупантів, а за вами мільйони українців. Ми теж зробили маленький внесок в перемогу та хочемо передати вам ключі від цього авто. Сподіваємось, воно допоможе та захистить вас.
Ось, будь ласка, вам ключі. Дякую за все, що ви для нас робите. Слава Україні!
Ми дякуємо нашим маленьким патріотам, їхнім батькам, вчителям, управлінню освіти та небайдужим депутатам міської ради за участь та організацію таких важливих для всіх заходів.
На останній сесії міської ради була прийнята програма підтримки військових. Обсяг цієї програми складає двадцять мільйонів гривень. Тобто з розрахунку кількості мобілізованих осіб, які були призвані через військкомат Васильківський, і разова допомога надається в сумі десять тисяч гривень.
Секретар міської ради Богдан Шевчук зауважив, що міський голова Наталія Баласинович особисто опікується питаннями допомоги нашим військовослужбовцям.
Особисто тримає на контролі кожне питання, особисто проводить прийом мешканців, спілкується з військовослужбовцями та приділяє важливу увагу кожному.
Ми закликаємо усі сім'ї громади, у кого рідні на фронті або на лікуванні після поранень та потребують допомоги, звертатись у Васильківську міську раду. Вони завжди готові підтримати наших героїв.
Слава Україні!
Війна вимагає від нас делікатності у спілкуванні з родинами захисників. першого листопада дві тисячі двадцять третього року відбувся черговий особистий прийом громадян Васильківського міського голови Наталії Баласинович. Під час прийому громадян Наталія Олександрівна зустрілась з мамою одного із захисників, жителя нашої громади. Обговорили, порадились, працюємо над вирішенням особистих питань родин наших захисників. Головне – це підтримка, яку сьогодні потребує кожен з нас. Під час прийому були також розглянуті звернення заявників щодо вирішення питань житлово-комунального характеру. Васильківський міський голова надала доручення виїхати профільної комісії, обстежити та надати пропозиції щодо вирішення нагальної проблеми за колективним зверненням громадян. першого листопада разом з секретарем Васильківської міської ради Богданом Шевчуком Васильківський міський голова Наталія Баласинович вітали Васильківський молодіжний центр «Твій простір», який відзначає свою першу річницю. З нагоди свята хлопці та дівчата Васильківського молодіжного центру започаткували новий неформальний захід – кава з цікавими людьми. Молодь презентувала яскравий звіт про свою роботу під час зовсім непростого року війни за незалежність. У просторі відбулось чотириста дванадцять заходів, які згуртували тисячу двадцять три юних васильківців. Серед безлічі чудових акцій, пригод, занять спортом, культурних заходів є велика практична робота психолога молодіжного центру Марії Тарасової. Вона провела сто дев'яносто дві індивідуальні консультації та дев'ятнадцять групових тренінгів. Під час чаювання активісти та співробітники центру поділились своїми планами, а щира неформальна атмосфера спілкування з молоддю дозволили по рівних обговорювати найскладніші теми нашої молоді, можливості реалізації себе як особистості, громадське життя молоді під час воєнного стану.
Я бажаю вашому молодіжному центру, нашому, сюди постійно долучалося якомога більше активних людей, і щоб він тільки процвітав. Щороку, щоб молодь, яка десь ще там на вулиці або в інтернеті, щоб вони приходили до вас, щоб вони всі були активними, тому що ну, ви – це те, якою буде Україна. Це Про те, за що зараз наші захисники борються на фронті. Да? Тому ви вже будете тим поколінням людей, які будуть формувати державу. Це ж не просто слова, тому ми хочемо, щоб ви були активні. Нам треба, щоб ви розуміли, що ви для нас важливі і що ви реально впливаєте на життя в громаді.
Безумовно, депутати Васильківської міської ради, працівники виконавчої гілки місцевого самоврядування, Васильківський міський голова й надалі підтримуватимуть всі чудові програми Васильківського молодіжного центру «Твій простір». Сподіваємось на плідну співпрацю з молоддю громади та провадимо в життя всі нові цікаві ідеї для перетворення нашої громади на найкраще місце в Україні для молоді. Молодь Васильківщини – це не лише наше майбутнє, а й наше сьогодення. Дякуємо усім, і молоді, і їх кураторам з відділу молоді та спорту Васильківської міської ради за допомогу в організації роботи центру «Твій простір». Підтримуємо молодь Васильківщини всією громадою разом. третього листопада дві тисячі двадцять третього року відбулась двадцять друга позачергова сесія Васильківської міської ради. На початку засідання депутати Васильківської міської ради вшанували хвилиною мовчання пам'ять нашого загиблого героя Чуприни Миколи Івановича і всіх наших воїнів, які віддали своє життя, щоб ми могли спокійно працювати для блага людей. З найважливіших розглянутих та підтриманих депутатами рішень є: перше, щодо безпечного освітнього процесу.
Для того, щоб ці гроші на рахунок, для того, щоб їх не перерозподілили, бо були такі розмови, і щоб негайно приступити до виконання робіт, тому що ви самі знаєте, яка ситуація з укриттями в закладах освіти.
Три наші заклади загальної середньої освіти номер два, чотири, сім не мають своїх укриттів. Виконавча влада нашої громади багато працювала над цим питанням. З обласного бюджету надали субвенцію на будівництво нових укриттів для цих закладів. Щоб роботи розпочались негайно, потрібно було затвердити відповідне рішення Ради. Підтримали рішення про виділення коштів на потреби зе ес у по програмі підтримки військових частин.
За двадцять сім. Читаємо порядку денного сесії.
Внесли зміни до бюджету в частині збільшення обсягу коштів для виплати матеріальної допомоги мешканцям Васильківської міської територіальної громади на лікування хвороб та проблем, пов'язаних зі здоров'ям.
Перше питання про внесення змін до паспорту програми підтримки військових частин. Інформація з обмеженим доступом, доступом Збройних сил України на двадцять третій рік.
Зокрема, на виплати військовослужбовцям, які отримали поранення та потребують довготривалого лікування, що передувало прийняття даного рішення.
За двадцять сім рішення прийнято. Наступне рішення також зараз ясно, що
Попередньо Васильківський міський голова Наталія Баласинович здійснила виїзди в села нашої громади і спілкувалася з родинами захисників, які отримали важкі поранення та потребують лікування.
Таких сімей виявилось значно більше, відповідно, і коштів потрібно набагато більше, ніж було передбачено в бюджеті на ці виплати.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного.
Наш обов'язок підтримати ці родини не тільки добрим словом, а й матеріально. Більшість родин в важкому психологічному стані, опинилися ще й дуже скрутному матеріальному становищі. Всі питання порядку денного були розглянуті та проголосовані. Дякуємо депутатам міської ради за підтримку важливих рішень.